шістдесятидвохрічна Валентина Мигаль застеляє ліжко у палаті обласного онкодиспансеру. Сюди жінка приїхала з Кременчука на післяопераційний курс променевої терапії.
Началось з прийому гінеколога. Ну і обнаружили погані аналізи. Ну, а потім звернулася до лікаря в гінекологію. Там зробили мені операцію. Зараз приймаємо промені зовнішні і такі. Зовнішні було тільки три, а внутрішні сім. Іноді так голова болить, іноді піднімається тиск. Ну, а так, в принципі, терпимо.
Аби здійснювати променеву терапію новим апаратом у закладі роблять ремонт спеціального приміщення бункера. Сюди встановлять лінійний прискорювач, який впливатиме безпосередньо на пухлину.
Без опромінення суміжних органів, без, скажімо, порушення їхньої функції, а це, в свою чергу, тягне менше ускладнень і якісний, якісний процес. Меж для його діяльності опромінюється все, починаючи головний мозок, спинний мозок, внутрішні органи,
Роботи завершили майже на вісімдесят п'ять відсотків. Наразі обладнують електромережу для під'єднання апарату.
роздвижні двері, далі приміщення, вже в якому безпосередньо встановлений прискорювач буде. В стінах вже вмонтовані вентиляційні моменти, всі проводки, кабеля, ну це те, що до чого буде живлення самого апарату.
У приміщенні встановлять шеститонний лінійний прискорювач до кінця року. Опромінювати на ньому перших пацієнтів почнуть у березні, каже Орест Вовк.
Лінійний прискорювач, він потребує під себе зовсім іншого підходу, скажімо так, технологічного, розумового, тому що тут вже мають активну участь брати і інженери фізики, медичні фізики, лікарі-радіологи мають пройти навчання.
Придбали апарат навпіл за гроші із державного та обласного бюджетів за майже шістдесят мільйонів гривень. Щороку в обласному онкодиспансері лікують до тринадцяти тисяч людей, із них понад половина потребує променевої терапії. Валерія Рибалка та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.